Ну, як на мене, то
На першому міському пляжі у Полтаві працівники рятувально-водолазної служби готують місце для занурення на водохреще.
вирубували лід, ну, і вичищали його, щоб люди купались, їм нічого не заважало.
Цього року місце для занурення у Полтаві облаштовують лише на одному пляжі, каже Євген Савчук.
Як завжди, саме більше людей, тобто краще добратися із транспортом, і всі, то як більшість людей буде занурюватись тут. Що стосується офіційних заходів, їх не зрозуміти, що війна, тому їх не буде. Але фахівці комунальної організації будемо чергувати в посиленому режимі. В зв'язку з комендантською годиною ми працювати будемо 6 години ранку, 6 години будуть вже чергувати рятівники і будемо до 20 години.
Слідкувати за порядком і спостерігати за тим, як проходить купання. Щоб вдруг комусь стане зле, допомагати, надати допомогу.
На першому міському пляжі 19 січня чергуватимуть 9 працівників рятувально-водолазної служби, а в області ще й рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Буде виставлено 33 рятувальних пости, де будуть чергувати наші співробітники із спеціальними засобами для надання допомоги, для порятунку на воді. Вони розміщені по громадах, на водоймах області, тобто там, де є такі більш-менш великі водойми.
Як розповів Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, 19 січня у регіоні чергуватимуть приблизно 400 правоохоронців. Це, зокрема, поліцейські, нацгвардійці та рятувальники. Вони працюватимуть біля понад 30 водойм та 219 храмів, де проводитимуть богослужіння для забезпечення порядку. Освячувати воду у церквах регіону почали від 18 січня. У Свято-Успенському соборі Полтави її можна набрати з собою.
Щороку я приходжу, це саме кращі ліки. Іменно сьогодні, 18-го.
В усіх храмах Православної церкви України будуть богослужіння. Є таке повір'я, що скрізь вода освячується в цей день. Насправді вода освячується там, де звершується молитва. Останніх кілька років війшло в моду занурюватися там в річки. Ну, це добра традиція, хоча вона не дуже притаманна для нас, для України. І ми більше якби ставилися до святої води як до такого сакрального явища. Тобто її набирали в чистий посуд, нею окроплювали домівки цією святою водою, зберігали її в особливому місці, там в затемненому місці. Вона може зберігатися впродовж року.
Тим, хто планує занурюватися у водойми, слід пам'ятати про правила безпеки, говорить Микола Павловський.
Завтра і свято буде, і деяких людей вихідні, і всі люблять так трохи вжити алкоголь.
Це ні в якому разі не потрібно робити, тому що втрачається координація, втрачається реакція. Були прикрі випадки, що всі хотіли різко так скупатися, пригнути до лунки. Цього ні в якому разі не робити. Тільки з берега заходити потихеньку, щоб адаптувався трохи організм.
Нагадаю, торік у регіоні було облаштовано 26 місць для занурення у водойми. Одне з них так само діяло на першому пляжі обласного центру. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.